Будівництво етнографічного музею в селі Фрумушика-Нова почалося саме з цієї хати у молдавському стилі. А точніше, з ідеї сина подарувати батьку давно втрачене. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році з села Фрумушика-Нова і декількох інших сіл всі жителі були переміщені, тому що тут радянська влада влаштувала полігон. Багато років знадобилось людям, щоб повернутися у ці края, де вони народились і виросли. Таким чином виселили і батька нинішнього власника Центру зеленого туризму Фрумушика-Нова. І от син вирішив подарувати батьку його родинне гніздечко, відтворити ту саму хату. Батько детально розповів сину, що як де було. Син все занотовував, і буквально за три місяці він повністю відтворив батьківську хату. Подивіться, це просто дивовижно. Далі відтворили хату німецьких колоністів. За приклад брали е, реальну хату з сусіднього села. Про хату німецьких колоністів є вже відео Reels, ви можете подивитись. Також є відео про українську хату, а про інші ми ще з вами поговоримо. У них теж цікава історія. На мій погляд, це найзворушливіший подарунок сина батьку, який я зустрічала в житті. А як вважаєте ви?